Приймаю квартиру в продаж на вулиці Левинського. Це 4-кімнатна квартира, 109 метрів квадратних. Велика квартира. Ось в цьому будинку. Так, я вже на третьому поверсі. У нас залізобетонні сходи. На поверсі 3 квартири. Заходимо. Така прихожа. Квартира повністю під капітальний ремонт. За цим ковриком є двері в кімнату. Така вітальня. Кімната. З прихожої ось ці двері відкриваються і можна в кімнату заходити. Кімната з вікном, є балкон. Тут у нас така комірка з вікном. Санвузол. Кухня. Ще раз нагадую, квартира повністю під капітальний ремонт. Балкон. Балкон є суміжний з сусідами. Там в кінці вікно, двері сусідські. Ось такий двір. Ванна. Велика кімната. Вона є теж з балконом, яка виходить на вулицю Левинського. І ось ці двері, які я вам показував з вітальні, які можна відкрити і заходити в цю кімнату під ковриком. І спальня. Загальна площа квартири 109,4 метра квадратних. Ціну шукайте, будь ласка, в описі. При купівлі для покупця 0% комісії. Кого зацікавив даний об'єкт, прошу звертайтеся, і я вам його покажу. Всім гарного дня!